Усіх вітаю! Сьогодні у нас 23 вересня 2025 року. Місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду. Зараз може гупнути. Точно, десь б'ють. Показуємо деякі сорти винограду, які посаджені у мене на участку в самому місті Херсоні. Так, невелика колекція, є десь щось таке новеньке, з чим цікаво попрацювати. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну, погнали. Оце. Це рататуй. Кишмиш, саджений влітку 2024 року. Морозостійкість заявлено у нього мінус 24. Переніс зворотній на п'ятерочку. Опіки не знаю, досліджую. Як скидає ковпачок і запилюється, я не знаю, тому що він новенький. Купував я його в Гордієв сад. Є такий канал на Ютубі. Замовив, прийшов закритою кореневою, я його влітку висадив, він укоренився, і я отримав з нього в цьому році те, що є. Так, визрівання, зараз далі покажу все. Він на своєму корінні визріває, не знаю, коли ягідка визріває, ну, перевіряємо. В цьому році у нього йде, скажімо так, укорінення файне. У нього залишив 2,5 пагони. Пасинкам досліджую. Давайте трошки подивимося. 1, 2, 3. Ось тут визрівання лози ми бачимо непогане. Ось він після дощів кинув мені декілька пасинків молоденьких. Все на ньому оброблялось, як і всюди. Все оброблялось, як і всюди. Не бачу я на ньому захворювань таких, щоб там вау, біда. Ну, показує себе непогано. З пасинками і ягідками досліджуємо, що він покаже. Не знаю, що воно покаже. Під ним метр родючих ґрунтів. Планую на наступний рік отримати перший врожай. Ну, щоб він показав, що він, хто він і як він себе почуває. Ну, таке є у мене планування. Саджанців з нього я не робив.
Чубук, ну, буде маленький, але то нікуди я його нікому давати не буду. Може, з нього зроблю пару саджанців. Ну, все ж таки кишмиш з цікавим смаком. Ну, думаю, що на вересень. Ну, будемо контролювати, а там побачимо. Стимулятори на ньому не використовуйте, я такого ще по цьому сорту не чув. І так, 23 вересня 2025 року. У місті без змін, ну ви чули, гепає. На 20 це у нас був 20-го у нас День міста був. Так ось, 21-го виставив канал Хухе. Ну, вони розповідають про те, що відбувається ну, за день до цього, то це був, мабуть, перший раз, коли я побачив, що в Херсоні не було поранених і загиблих на 20-те. 21-го все по-старому, знову гражданські, поранення, вбиті. Ну, все, все, все повернулося. Ох, обстріли повернулися, ви ж чули, да? Все по-старому. Наші палять склади, МПЗ, нефтянку. Дуже гарно палять, дуже багато. Це впливає на бензин. Орки плачуть, що нема. Ціна ползе вверх. Чи буде це влияти на закінчення війни, я не знаю. Але війна закінчиться раніше, ніж за місяць. А може закінчиться і завтра, 24-го. Хоч припинять вогонь. Всяке може бути. Ніхто не розуміє, як, що, як воно буде працювати. Але чекаємо. Так що може і завтра закінчитися. Це таке. Ось останній місяць, як я почав казати, що за місяць війна закінчиться, переглядів на Ютубі стало набагато менше. Хтось прикриває цю інформацію, щоб вона нікуди не йшла. Ну, то таке, Ютуб все пам'ятає. Місто наше живе, люди в місті є, машинки катаються, десь маршруточка, десь тролейбус, щось таке є. Світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. Скоріш би все це закінчилось. До зустрічі!